Вітаю! Ви придбали для себе основний базовий сет від Fitline і не знаєте, як його вживати. Це відео саме для вас. Давайте разом з вами приготуємо наш ранковий коктейль та вечірній. Ранковий коктейль може складатися з цих двох продуктів або з одного продукту, який називається Power Cocktail. Якщо у вас Power Cocktail, то ви берете один пакет і висипаєте в склянку пів пакета. Якщо у вас такий набір, як у мене, ви берете червоний Activize, знаходите мірну ложечку всередині цієї баночки і додаєте одну мірну ложечку до склянки. Поступово ми будемо збільшувати дозування, але починати потрібно саме з одної мірної ложки. Я вже в цьому питанні профі, я додаю собі три мірні ложки. Далі ми беремо другий продукт для відновлення шлунково-кишкового тракту і також додаємо в нашу склянку. Якщо ви тільки починаєте, можете додати пів пакету. Тобто потрібно розуміти, що починаємо з невеликих доз. Я вже п'ю досить давно, я додаю повний пакет. Якщо у вас є додаткові продукти, які ще можна додати, наприклад, у мене це цей шуц, вітамін С для імунітету, я також додаю в цей стакан. Додаю чотири мірні ложечки. Якщо ви починаєте, можете почати з двох. Єдине, що ми сюди не можемо з вами додати, це колаген, бо він не може поєднуватися разом із продуктом для відновлення шлунково-кишкового тракту. Тому колаген ми будемо приймати або ввечері разом з мінералами, або окремо в обід. Далі я додаю собі сюди масла. У мене масла для волосся. Ви можете також сюди додати омегу три, коензим к'ю десять і все, що вам ще потрібно додати. Простота і унікальність продуктів лінійки Fitline полягає в тому, що ми все поєднуємо в одному стакані. І прийом вітамінно-мінеральних комплексів у нас зводиться на два коктейля. Один ранковий, другий вечірній. Далі додаємо чистої, некип'яченої водички, можна трохи нагріти, але не робіть гарячою, тому що загинуть лактобактерії, які знаходяться в продукті для відновлення шлунково-кишкового тракту. Розмішуємо все ложечкою. Якщо ви додаєте половинне дозування, то наливаєте менше двохсот п'ятдесяти грам, десь сто-сто п'ятдесят, щоб вам просто було смачно. Розмішуємо все ложечкою.
Можна дати трохи постояти для того, щоб клітковина, яка входить в цей продукт, трохи набухла. І е, що ще я приймаю вранці обов'язково, це амінокислоти. Дозування шість капсул на день. Я беру три капсули і буду запивати своїм ранковим коктейлем. Три інші капсули я вип'ю в обід. І так, наш ранковий коктейль готов. Як це смачно! Це неймовірно. По-перше, ви даєте своєму організму все, що йому потрібно. По-друге, це просто смачно. Я просто від цього кайфую. Що потрібно знати, коли ми починаємо вживати ранковий коктейль? Якщо у вас є питання з боку шлунково-кишкового тракту, перший час ранковий коктейль ми приймаємо через тридцять хвилин після сніданку. Якщо зі шлунково-кишковим трактом все добре, ми починаємо прийом мінімального дозування, наче вранці після одної-двох склянок води, які ви зазвичай вживаєте після сну. Переходимо до приготування вечірнього коктейлю. У мене мінерали Restorate зеленого кольору, більш солодкого смаку, у вас може бути також синя упаковка з кислим смаком. Беремо один пакет. Якщо ви починаєте, знову ж таки, ви можете розділити один пакет на два прийоми і поступово збільшити це дозування до одного пакету. Ми е, висипаємо все в нашу склянку, наливаємо трохи водички. І зараз ми спостерігаємо реакцію. Коктейль починає шипіти, зараз мінерали поєднуються між собою, і нам потрібно, щоб цей весь процес відбувся саме в склянці. Відчуваю, шипить. Ну що ж, реакція закінчилася. Цей коктейль ми обов'язково розмішуємо лише пластиковою ложечкою або дерев'яною, не металевою. Доливаємо до повної склянки води десь двісті п'ятдесят міліграмів і приймаємо на протязі двох-п'яти хвилин маленькими ковточками через одну-дві години після останнього прийому їжі. Ну, зазвичай це відбувається ближче до сну, але мінерали ні в якому разі не можна приймати наче на голодний шлунок.
Дуже смачно, як вечірнє шампанське. Ось так все просто готувати. Якщо у вас ще є питання, ви можете написати під цим відео. Всім здоров'я, бути енергійними і всім тридцять шість і шість.